Зараз ми знаходимося біля Д К Мартинова. Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь. Палає палац культури, люди намагаються зберегти речі, виносять майно, що ще вціліло. Тут також розполагався гуманітарний штаб. А ще рештки майна, що вдалося винести. Тут все палає. Багато диму. Зала знищена. Ось там розположена, ось там розташована. Ось це вирви від потрапляння снарядів поруч з палацом культури.